Замість відпочинку допомога нашим захисникам. Під час зимових канікул франківські учні та їх вчителі плетуть сітки, кікімори, збирають матеріали для окопних свічок, а також готують військовослужбовцям смаколики. Про шкільну ініціативу наша Ольга Нестерук.
Працюють на перемогу без перерв. З перших днів повномасштабного вторгнення в освітніх закладах Івано-Франківської громади як вчителі, так і учні виготовляють усе найнеобхідніше для наших захисників. Робота продовжується навіть під час канікул.
Майже кожен ліцей нашого міста, а також територіальної громади долучається до допомоги Збройним силам України. Деякі ліцеї виготовили майже 500 сіток за місяць січень. Хтось виготовляє окопні свічки, хтось робить енергетичні батончики. Боюсь когось забути, але майже всі ліцеї, а це такі як 21-й, 3-й, 5-й, 10-й, 20-й, 2-й, 16-й і багато інших долучаються до того, щоб допомогти хоч чимось і внести свою якусь справу в загальну перемогу.
Уже вдруге за тиждень до плетіння маскувальних сіток долучаються десятикласники 11-го ліцею.
Це, по-перше, найменше, що я можу зробити для наших військових, це найменше, до чого я можу долучитися. Я вважаю, що кожен учень, який має час під час зимових канікул, може до цього долучитися. Це не є проблематично там сісти і поплести сітку години-дві. Атмосфера дуже класна, дружня. Хлопчик один приносить колонку з піснями, і нас супроводжує музика під час того, як ми плетемо сітки.
Таку роботу під час канікул в освітньому закладі довіряють старшокласникам. Коли саме долучатись до доброї справи, учні вирішують самі.
Це дуже така актуальна робота у нас, бо є потреба на сітки. Сьогодні в нас заберуть і вже є заявка ще на сітки. І ми стараємося, чим можемо допомагати. За канікули це наша третя сітка, а взагалі в мене нема рахунку, скільки ми сіток сплели. Ми плетемо сітки від початку збройної агресії.
Виготовляють маскувальні сітки і в 16-му ліцеї.
Перед вами якраз колективна праця і вчителів, і дітей у виплітанні захисних сіток. Відпочинок і поєднати з працею на допомогу ЗСУ, я думаю, що це більш важливо, ніж просто проводити вільний час в комп'ютерах, ну, на жаль, чи в іграх якихось. А так діти приходять, плетуть сітки.
Діти переймаються, діти розуміють прекрасно, що в нас війна. 10-й, 11 клас, вони особливо це розуміють. Вони дуже багато працюють. Щоденно ми виплітаємо зараз на канікулах декілька сіток, ну, дві, інколи буває, що і більше. У нас можна сказати, що канікул як таких і Немає. Вчителі, он, подивіться, скільки вчителів, скільки дітей. Діти приходять, допомагають нам.
Допомагають тут не лише сітками.
Співпрацюємо досить так потужно з волонтером Галя Муха. Є така дівчина, вона в основному спеціалізується на окопних свічках і сухих душах. То ми так почергово банки, гофрований папір, парафін для неї, а вони вже там з чоловіком і сімейний кооператив заливають, виливають. З іншими волонтерами співпрацюємо, закупили берці для воїна на нуль, є замовлення. Так що допомагаємо, чим можемо.
Чергова партія вже чекає на відправлення. Щось повезуть на передову, щось до волонтерів.
Це так звані сухі душі. Ще сьогодні підвезуть десь до обіду ще одну партію. Це от якраз дві вже готові сітки, третя на підході. Тут у коробці тактичні берці, банки для того, щоб готувати свічки. Ну і це дитячі вироби, там так, мотанки.
Допомагати військовим у школах Івано-Франківська обіцяють аж до перемоги.